Різобі мовчки слухала та слідкувала за поведінкою усіх на цій галявині, сподіваючись, що хтось схаменеться і чвара припиниться. Насправді дуже важко залишатися спокійним, коли навколо тебе голосно сваряться, коли якась дрібниця може роздути дуже великий вогонь війни. Ой, Різобі все ж таки змогла справитися зі своїми відчуттями та голосно, аби чули всі чварливі сторони, промовила. Годі вам, припиніть! Ну чого ви сваритесь? Невже так важко привітатися, познайомитися та, можливо, піти далі разом, вже в чотирьох? Командою завжди можна зробити роботу швидше, якісніше, а головне краще, ну схаменіться. Забули, що пропало сонце, пропав місяць. Зміючка після слів Різобі хотіла ще щось промовити на адресу зустрічної, бо заспокоїтись зразу не завжди дуже просто. Ой, тільки Сніжинка вчасно її спинив, смикнувши за зміючого хвоста і підморгнувши лівим оком. Ну скажи нам, мила істотко, як тебе звати і куди ти йдеш? Лагідно промовила Різобі. Жукомуха я. Далі з буркотінням, але все більш лагідно промовила істотка. Ой, не можу, не можу. Ой, ой, ой. В один голос зареготали кіт та зміючка. Ну тут Різобі вже не стрималась і смикнула кота за чорний хвіст, що він більше не паскудив настрій усім. Спільники Сніжинка та Зміючка враз схаменулись та заспокоїли свій регіт. Розкажи нам про себе, якщо, звісно, хочеш, продовжувала дівчинка. Я рятівниця цього світу, і я йду віднайти прикрого капошника, котрий кудись подів наші сонце та місяць. А звати мене так дивно, бо батько мій, жук, закохався дуже давно в мою маму, муху. І так з часом народилася я, Жукомуха. Велично і з несамовитою гордістю промовила нова знайома. Довго ще розмовляли Різобі й Жукомуха, а Зміючка зі Сніжинкою, обійнявши одне одного, мило спали і навіть храпіли при цьому. Різобі розповіла новій знайомій про те, що взнала від величного дуба, і запропонувала співбесідниці подорожувати з ними. Жукомуха з великою радістю прийняла запрошення дівчат і погодилася вже разом з командою рятівників світу йти на пошуки абразура сонця і місяця. Ось так і продовжувалась подорож цих диваків.
Далі крокували рятівники до перемоги вже з малою жукомухою.